Цієї суботи, шістнадцятого квітня, на проспекті Юності пройде традиційний великодній ярмарок. Мешканці міста матимуть змогу придбати якісну продукцію від місцевих виробників за помірними цінами. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Вінничани зможуть поповнити свої великодні кошики продуктами за цінами виробника. шістнадцятого квітня на проспекті Юності пройде традиційний ярмарок. Участь у ньому візьмуть тільки товаровиробники. Аби на ярмарок не потрапили перекупники, у департаменті адміністративних послуг Вінницької міської ради буде видаватись спеціальна перепустка.
Сьогодні більше ста перепусток вже отримано. Я думаю, що це буде десь до двохсот автомобілів традиційно. І вулиця Юності від Келецької до Стахурської буде максимум заповнена саме виробниками.
Отримати можливість реалізувати власну продукцію може виробник з будь-якого району області. Головна умова – він не повинен завищувати ціну на продукти. Директор департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради Сергій Кудлаєнко зазначає, цінова політика на ярмарку буде чітко відслідковуватись.
Ми будемо комісійно вивчати ціну на цьому ярмарку і намагатися будемо тих виробників, які будуть все ж таки піднімати ціну, і ціна буде вища, просити їх, м'яко кажучи, уїхати з цієї ярмарки для того, щоб люди мали можливість і дійсно відчули саме, чому їм краще піти на ярмарок, чим на ринок, на будь-який. Тобто саме головне, це повинна бути нормальна ціна.
Червоний базар почне працювати о сьомій годині ранку і закінчить свою роботу приблизно о чотирнадцятій. У зв'язку з цим шістнадцятого квітня рух транспорту по проспекту Юності буде обмежено з другої години ночі до другої дня.